Хей ча – це якийсь новий вид чаю, сьомий, або це підвид якогось чаю, який ви вже знаєте, або, можливо, це взагалі якийсь інший напій. В цьому короткому інформативному відео ми розберемося з цим питанням повністю. Отже, що таке хей ча? Хей ча – це постферментований чай. Він ще називається китайською чорний, але важливо розуміти, що це не є аналогом чорного в класифікації західній, тому що чорний чай в західній класифікації дорівнює червоний чай в китайській класифікації, а чорний чай якраз це постферментований чай. І от якраз хей ча це чай, який має постферментовану обробку або природним шляхом, або частково контрольовану за рахунок додавання певних мікроорганізмів. Ви зараз скажете, але ж за рахунок мікроорганізмів ніби ферментується пуер, де ж дівся пуер? Так от пуер – це просто один з підвидів хей ча. А в чому ж особливості пуеру? По-перше, пуер, він походить виключно з китайської провінції Юнань, а точніше з маленького містечка Пуер, звідти і походить назва чаю. І, до речі, називатися чай пуеру може тільки, якщо він був виготовлений конкретно там. Так само, наприклад, як шампанське закріплено за шампанью, парма, пармська шинка закріплена за пармою і так далі. Тобто це назва, яка по геолокації закріплена конкретно за конкретним регіоном. Це перша особливість. Друга особливість, що для пуеру використовуються тільки великолисні варіації камелії сіненсіс. І пуер, він може бути шен, це коли він природньо зістарюється, він може бути шу, коли він штучно зістарюється за допомогою такої дуже індивідуальної, скажімо так, виключно для пуеру характерної методики, яка називається вудуй. В інших моїх відео про шу пуер, про шен пуер я дуже детально розповідала про те, як кожен з цих підвидів виготовляється. До речі, давайте подивимося на шу і шен пуер і подивимося взагалі на інші види постферментованого чорного чаю. От, будь ласка, подивіться, це шу пуер, бачите, запресований в млинчик, от такий він. Це шен пуер, який природно зістарився, бачите різницю? Він більш має таких зелених, жовтих відтінків, а тут більше такі коричневі, помаранчеві та навіть чорні. А от вам, будь ласка, Хей ча, тобто теж чорний постферментований чай, але ви бачите, наскільки вони відрізняються. Тобто основна суть тут в тому, що хей ча це взагалі велика широка категорія постферментованих чаїв. І пуери належать до неї, але вони дуже такі специфічні, і ви знаєте, у вас на слуху пуер, а не хей ча, тому що пуер він просто більш популярний, більш розпіарений. А інші види постферментованих чаїв, вони можуть походити з будь-яких провінцій. Наприклад, Хунань, Гуансі, також вони можуть походити з інших країн, наприклад, з Тибету. І от, до речі, сьогодні я для вас заварю, і ми розберемо з вами аромат та смак якраз хей ча з Тибету, а саме з Бутану. І ферментація взагалі хей ча, вона, скажімо так, більш природна, ніж, наприклад, ферментація шу пуеру, але там теж можуть домішуватися, як я сказала, контрольоване зістарювання. І методи цього контрольованого зістарювання можуть бути досить різні, і вони дійсно можуть відрізнятися від провінції до провінції, від країни до країни. Тобто там є більше варіацій, тому що за шу пуером закріплена конкретна оця от методика вудуй і все. Пуер може виготовлятися тільки так. А тут є багато різних варіацій. І саме через те смаки та аромати хей ча не з регіону пуер, вони можуть мати більше різних варіацій, більш ширшу номенклатуру смаків та ароматів. І сьогодні у мене я знайшла, був такий невеличкий пакетик, якраз хей ча з Бутану. Такий хей ча ми сьогодні будемо куштувати. Бачите, Бутан, хей ча, 23 рік, тут написан регіон, з якого конкретно він, та Камелія сіненсіс, бачите, квітень 23-го року, і от тут темний чай, чорний, його ще називають, постферментований. Давайте глянемо, як він виглядає. Подивіться, будь ласка, дуже цікаво, величезні листки, вони прям чорні, вони просто навіть синьо-чорні, я би так сказала. Давайте з вами з ним познайомимося. Насправді для мене це теж буде вперше, тому що я не заварювала цей чай <laughs> до цього відео. Цей пакетик у мене був просто семпл, 15 грам, тому якраз отут десь є там 15-14 грам. Зараз нюхаємо. Значить, тут от одразу можна порівняти з пуером. Всі ви знаєте, що пуеру дуже характерні, особливо якщо ми говоримо про шу, то йому характерні більш такі землисті, грибні ноти, ноти такого вологого якогось осіннього лісу, вологої землі. Тут таких ароматів, принаймні в сухому листі, немає.
Тут я відчуваю, знаєте, такий аромат, я би навіть сказала, не стільки деревини, навіть скільки отаких от якихось напівоброблених меблів. Знаєте, навіть якщо, можливо, вони вкриті лаком. До речі, ви знаєте, що чаю можуть бути також притаманні не харчові аромати. От якраз такі, як гума, як аромат меблів, пилу, гуталіну для натирання взуття. Так, дійсно, вінілу. От в цьому хей ча я, мабуть, теж відчуваю щось таке, от дійсно, як пахне вініл. Щоб ви знали, це не означає, що це погано. Просто чорному чаю, постферментованому чаю хей ча таке притаманне. Як ми заварюємо? Я взяла чайничок, який я використовую суто для шу пуеру, ну, тому що все ж таки вони досить подібні. Я взяла окроп, тому що постферментовані чаї ми завжди заварюємо прям найгарячішою водою. Розігріваємо чайник і зараз будемо пробувати. До речі, хочу вам сказати, що я не дуже часто п'ю хей ча, і тому зараз теж з вами буду відкривати для себе щось відносно нове. Особливо мені цікавий ефект хей ча по стану, тому що від шу пуеру стан такий дуже заземлений, дуже розслаблений, такий ніби, знаєте, як stoned, ніби як після там марихуани або чогось такого, ну, в легкому, значить, в легкому сенсі, але тим не менше. Так, розігріваю. Тепер, думаю, що листя, ну, на мій погляд, листя дуже гарні, але бачите, які вони великі. І насправді, так, засипаю все разом з гілочками. До речі, бувають такі от варіації чаїв, коли навмисно різних, і улунів так само, коли беруться не тільки листочки, а ще й гілочки. І, до речі, мені траплялось іноді бачити чай, значить, я його пробуджу, тому що мені здається, що він цього потребує. Так от, кілька разів я зустрічала чай, який зроблений суто з гілочок. Теж дуже цікаво. Дивіться, я тільки його сполоснула, скажімо так, погляньте, який вже темний. Цікаво. Так, ну це ми пити не будемо. Ну і тепер, до речі, давайте подивимося, що виробник, продавець, як пропонує продавець його заварювати. Я взагалі, особливо коли вперше купую якийсь чай, Я завжди намагаюся слідувати тому, що рекомендують. Ну, тому що все ж таки продавець вже його пробував, він його тестив, скажімо так. Ну, а я довіряю продавцям, в яких я купую регулярно. Тому я слідую рекомендаціям, а потім я вже експериментую. І буває так, що я там тримаю довше, ніж рекомендується, або навпаки, коротше роблю проливи. Тому це мій підхід. Я спочатку слідую, а потім для себе розумію, чи мені подобається це, чи я буду щось для себе експериментувати. Так, понюхаємо. Ух. Отут просто дуже інтенсивний запах вінілу. Вініло, і знаєте, є фарба гуаш. Знаєте, така от, така, як сказати, дуже така щільна, в дитинстві малювали гуашю. Не гуаша, <laughs> а гуаш. І отут, ну, конкретно просто цей аромат. До речі, пишіть взагалі, чи любите ви хей ча, як ви до нього ставитеся, а ті, хто вперше дивиться це відео, як вам взагалі <laughs> такий опис, що чай пахне вінілом, чай пахне, значить, фарбою. Когось, можливо, це може трошечки відлякати. От, але це теж дуже цікаво. Значить, перший пролив нам рекомендується тримати 20 секунд, потім 10, потім 15. У мене немає таймеру, як я сказала, хочу трошки сполоснути, чекай. Але я так вже по відчуттях, в принципі, можу орієнтуватися, скільки пройшло часу. Зіллю вже зараз, бо щось мені він видається дуже якимось потужним. Так, ну і дивіться, в мене цей чайничок 180 мл, і от я взяла там скільки, 14-15 грам. Ну, як на мене, це нормальна пропорція, а ви вже дивіться самі. Я обов'язково напишу в описі відео, як називається цей чай, якщо вам буде цікаво, ви зможете його теж купити. Так, ну що, дивіться. По-перше, колір. Ховаюся, щоб ви побачили. Я би охарактеризувала цей колір як такий глухий коричневий. От з моїх спостережень, що характерно для шу пуеру, наприклад, що дуже часто він віддає таким брунатним кольором, навіть фіолетовим, таким більш рубіновим, якимось бордовим, тобто більш такі, я би сказала, як це сказати, не яскравим, ну так, таким блискучим і яскравими такими кольорами. А цей глухий, я би назвала цей колір прям глухий-глухий коричневий. Продовжую я відчувати дуже сильний аромат вінілу. Давайте тут тепер. Ого, а тут щось цікаве відбулося, чекайте.
Тут я починаю відчувати якісь рослинні аромати. Знаєте, які рослинні? Уявіть собі якогось, знаєте, такого трошечки застарілого, не запрілого, а просто такого застарілого сухого листяного лісу. І я маю на увазі не лісу, де живі дерева, а от якщо там якісь там дрова або навіть такий хворост для розтопки, знаєте, каміну лежав, і він такий сухий, можливо, навіть припав пилом. От щось таке. Я розумію, що людині, яка вперше, можливо, буде дивитися це відео і тільки починає знайомитися з чаєм, це не видається <laughs> дуже таким, знаєте, <laughs> цікавим описом чаю. Але це цікаво, я думаю. Так, ну що, давайте спробуємо. Я зараз хочу показати вам ще зблизька колір цього чаю. Погляньте, будь ласка, бачите, от мій чайник, він суто коричневий. І от я вважаю, що цей колір дуже подібний до нього. І подивіться, будь ласка, тут теж от просто коричневий колір. Ніякого брунатного, ніякого бордового, нічого такого немає. Суто коричневий колір. Так, це в мене чашечка з Берлінського чайного фестивалю. Подивіться ще отак на просвіт. Ну, прям дуже коричневий. Так? Ну що, давайте спробуємо. Продовжую відчувати вініл. Знаєте, що хотіла вам сказати, як тільки побачила, як виглядає цей чай, значить, в піалі. Мені це нагадало, знаєте, коли от з дитинства чорний чай, який ми називаємо чорним, туди кладеш цукор і трошки лимону. Коли багато лимону, він стає такий жовтий, так світліше, але коли трошки лимону, він стає такий не дуже, не супер темний, але глухий колір. От це точно такий колір, як от я пам'ятаю цей чай в дитинстві. І чисто по тому, як він виглядає, от саме через таку глухість кольору, мені це теж згадалося, як ми у бабусі з криниці, значить, робили чай. І він був супер несмачний, саме через те, що там було, ну, це верховодка. Тобто з такої верховодної криниці я вважаю, що чай, ну, він просто супер несмачний, тому що там вода просто перенасичена різними елементами. У мене, до речі, є відео про те, яку воду краще обирати для чаю. І от коли ви пробуєте, наприклад, шу, Він, мабуть, я би сказала, що він, мабуть, більш, там просто є більш такий, знаєте, виражений і більш різкий смак, можливо, навіть трошечки більше в кислу сторону. Трошки, зовсім трошки. Я не хочу сказати, що шу пуер кислий, шен набагато більш кисліший. Але цей чай, у мене є відео, коли я варила чай на відкритому вогні, і я додавала буквально одну грамулечку сіль. Тому що я там десь читала, що так і в деяких регіонах, значить, заварюють так чай, додають сіль. І от у мене таке враження, що ніби в цей чай, я би сказала, що хтось <laughs> до мене додав сіль, тому що він дуже м'який. Тобто, якщо порівняти з будь-яким в цілому шу пуером, то шу пуер там більш такий проявлений, більш жорсткий, я би сказала, такий і агресивний, мабуть, смак. А тут він дуже такий приглушений, тобто він дуже-дуже-дуже прям пом'якшений, я би так це назвала. Дуже м'який і навіть солонуватий, хоча я хочу зауважити, що я постійно використовую одну й ту саму воду. Зараз я в Брюсселі і я заварю тільки спа. Що в піалі? Давайте понюхаємо. В піалі я продовжую відчувати менше вже проявлений вініл, більше гуаш, фарбу. Але щось ще домішується, я би сказала, щось такої з продуктової лінійки, але що не можу вловити зараз. Тобто, от знаєте, для тих людей, кому ще важко сприймати шу пуер, я би сказала, що от, можливо, вам навіть легше починати з хей ча. Але я хочу підкреслити, що через те, що немає такої чітко визначеної методології, ну саме того, як робиться оця постферментація, коли додаються мікроорганізми. Там. Від регіону до регіону це дуже сильно варіюється. Ви бачите, що є з інших країн, не тільки з Китаю хей ча. І тому, звісно, я можу вам зараз сказати, що це дуже м'який хей ча, але ви візьмете хей ча якийсь інший, він буде абсолютно відрізнятися. Але якби говорити конкретно про це, то я би сказала, що в порівнянні з будь-яким шу, самим класичним, він дуже цей м'який смак і він більш нейтральний, тому що шу там прям дуже сильно відчувається там і горіхи, і гриби, ну, в залежності від конкретного шу. А тут він просто більш такий м'який, п'ється легко. Я би сказала, що він середньої щільності напій. І зараз ще хочу ще раз понюхати піалу, щоб вловити оту ноту, яку я не могла.
Чомусь мені зараз прийшла взагалі на думку крейда. <laughs> Це не дуже класний опис чаю для реклами. Ну, реально, крейда. От не як вона на смак, тому що крейда вона дуже така, як це? <clears throat> Ну, дуже така ніяка, да, на смак, а от саме на аромат. І тут є ще якась присутня кислинка. Звідки з'явилась кислинка, її в смаку абсолютно немає, але от в ароматі піали вона є. Давайте подивимося на змоклий лист. І так, відкриваю. Хочу, щоб вам було трошечки видно. Дивіться. Ви бачите, наскільки чорний лист. Я би сказала, що він виглядає як мазут. Правда? Дивіться. Як мазут, або, знаєте, ніби залили водою чорнослив. Такий прям чорний, чорний, чорний чорнослив. Отак. Такий цікавий хей ча. Ну що, я сподіваюся, тепер ви розумієте, що таке хей ча. До речі, зараз себе на екрані ви бачите таблицю, в якій я зібрала порівняльні характеристики шу пуеру і інших хей ча. Ви можете собі її заскрінити для того, щоб вона у вас лишалася, і ви тоді маєте дуже таке конкретно структуроване уявлення про те, як відрізняється хей ча взагалі від конкретного підвиду хей ча, а саме шу пуеру. Я не просто так порівнювала більше шу, ніж шеном, тому що все ж таки за смаковими характеристиками вони більш подібні через що? Через те, що в хей ча так само частково ферментація прискорюється. Він може бути частково природно зістарений, але частково і використовуються якісь методи, знову ж таки, там граються з вологістю, з доступом, недоступом повітря і так далі, і так далі. І тому вони більш подібні все ж таки за смаковими якимись характеристиками, тобто можна знайти якісь паралелі, тому що шен пуер, ну, він досить сильно відрізняється, тому що в нього там повністю природне зістарювання. До речі, якщо хочете знати, знову ж таки, детальніше про те, як виготовляється шен пуер, як виготовляється шу пуер, дивіться мої відео, у мене є прям цілий плейлист про пуери, і там я теж дуже детально пояснювала. Ну що, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, пишіть коментарі обов'язково, діліться зі своїми друзями, мені буде дуже приємно. Підтримуйте чайний україномовний контент. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який хей ча ви п'єте, якщо п'єте, за що ви їх любите чи не любите. Буду дуже чекати. Все. Прощаюся з вами. До наступного чаю.